Перше завдання. У вас є табличка така. Бачите? Вам треба її підрахувати і побудувати діаграму, зараз скажу по чому. Щомісячної плати за електроенергію. Показую, як це робиться. Для того, щоб визначити, скільки ми газу витратили чи електроенергії за лютий, треба показники за лютий відняти показники за січень. За січень тут вже підраховано, тому що в кінці січня були показники 120. Ми, значить, робимо наступне. Пишемо дорівнює, віднімаємо показники за лютий від показників за січень. Тільки не берете навскоси, бо вийде тоді неправильно. Ось тут в цих комірках берете. Оцей показник за лютий віднімаєте показник за січень. І далі копіюєте вправо. Тепер тут є оплата за місяць, ціна в гривнях. Ви берете, множите кількість кіловат на ціну, але оця комірка має бути абсолютною. Значить, пишете дорівнює, ось цю комірку помножити на ціну, але робимо її абсолютною, додаємо долари коло А1.
Везде, да, долар?
Коло А1 тільки.
То у вас не тільки.
У мене тільки коло А1, бачиш?
І біля один.
Коло Б6 немає, бачиш?
Ладно, да.
Коло А1 кажу. Копіюємо вправо.
Це що таке?
Ось.
Йосип.
Що?
Не можу. Дивись за вами.
Нажми ні.
Ні, не можу, бо в мене. О, Нажав.
Нажми ні. Так. Ще раз. Зробили формулу, це помножити на це. Нажали Enter, скопіювали вправо. Понятно?
Да.
Оплата за рік. Пишете дорівнює.
Додати це?
Де в нас оплата за місяць? Ось. Нам треба ці всі оплати додати. Нажимаємо сума. І оці, нажимаємо сума. І оці комірки виділяємо.
Доброго дня, я
Швидше, бо я вже пів практично пояснив. Будете самі розбиратися.
Все нормально. Все хорошо.
Нажимаємо Enter. Середньомісячні витрати. Виділяємо ось тут, вибираємо середнє значення.
А саме головне, що ігру можна один раз запустити.
Ні-ні, братішка, ти не тут.
Опустив я з самого начала.
Добре.
Що ти? Помагай тобі зараз буде.
Нажми ні, Саша.
Ні?
Блін.
Нажав.
Да.
Далі, щоб знайти середнє значення, вибираємо ось тут середнє і виділяємо ці комірки. Все, це зробили. Тепер треба побудувати діаграму.
Стоп.
Діаграму треба побудувати.
Ще раз, а як середньомісячні, бо трохи було це все збито, не побачив.
Вибираєш ось тут середнє
Ага. Середнє і всі.
і виділяєш ось тут.
Ага, ці всі, да.
Нажимаєш Enter. Понятно?
Окей.
Тепер треба побудувати на окремому аркуші графік щомісячної плати за електроенергію.
А що в мене пів екрана? Расширение.
Як це робиться? Далі додайте назву діаграми, підписи осей та значень. Значить, ви виділяєте щомісячну плату. Далі зажимаєте Ctrl, виділяєте місяці, щоб обидва рядочки були виділені. Ще раз. Виділили рядочок з місяцями, зажали Ctrl, виділили оплату за місяць. Нажимаєте Вставка, дивимося, яку треба діаграму. Не сказано яку. Вибираємо, наприклад, гістограму. Далі треба додати назву діаграми, підписи осей та значень. Назву діаграми. Нажимаємо в макет. Ось тут назва діаграми. Над діаграмою. І пишемо. Оплата за місяць. Чи щомісячна оплата.
Щомісячна. Щомісячна оплата.
Далі. Трошки поплутав. Далі, для того, щоб підписати осі, ми нажимаємо назва осей, назва горизонтальної осі, назва підвісю, місяці, далі назва осей, назва основ вертикальної, горизонтальна назва. І пишемо оплата за місяць. Ось так. Можемо трошки розтягнути. Тепер тут ще треба додати зверху над стовпчиками підписи стовпчиків. Нажимаємо підписи даних у вершини ззовні.
Лечу.
Зрозуміли?
Ні.
Ось така у вас має бути діаграма на першому графіку. Аркуш 2. Треба написати, чи хлопчик вищий чи нижчий за середній зріст. Спочатку знаходимо середній зріст. Нажимаємо середнє.
Виділяємо ці комірки, нажимаємо Enter. Уважно дивіться, бо якщо тут нажмете просто середнє, воно тут ще 0 захопить. І вийде середнє значення неправильне, тому треба ще окремо виділити і нажати Enter. Тоді воно підрахує правильно. Далі треба сказати, чи хлопчик вищий, чи нижчий за середній зріст. Для цього нажимаємо, додаємо функцію якщо, хлопчик вищий за середній зріст, але цю комірку робимо абсолютною, жмемо F4. То ми пишемо в лапках вищий, закриваємо лапки, інакше пишемо нижчий. Закриваємо лапки і закриваємо дужку. Понятно? Зрозуміло? Питаю, зрозуміло?
Да.
Нажимаємо Enter, копіюємо донизу. Далі треба побудувати діаграму. Лінійчасту діаграму зросту учнів класу. Виділяємо учнів. Тільки дивіться, ви не виділяєте цих два рядочка, тому що воно тоді зробить неправильно. Виділяєте або прізвище, або ім'я. Краще прізвище. І виділяєте зріст. І нажимаєте вставка, лінійчаста діаграма. Далі читаємо. Що треба зробити? Додайте назву діаграми, підписи осей та значень. Так як в попередньому завданні. Макет, назва діаграми, над діаграмою. Ріст учнів пишемо. Далі. Макет, назва осей, назва горизонтальної осі. Зріст. Да. Зріст сантиметрів. Так, далі. Назва осей, вертикальної осі, горизонтальна назва, прізвище учнів. Так, тепер далі. Добавити підписи. Нажимаємо підписи даних у вершини зовні. Можемо трошки ось сюди вниз потягнути, щоб краще було видно. Зрозуміли?
Да. Більш-менш.
Ось так. Так, останнє завдання. Треба побудувати графік цієї функції на відрізку від мінус 3 до 3. Значить, ви пишете ось тут x, Тут y. Виділяєте, вирівнюєте по центру, щоб було гарно, робите напівжирним і трошки збільшуєте ось так. Тепер тут пишете мінус 3, тут мінус 2. Виділяєте обидві комірки і маркером тягнете донизу. Тільки обидві комірки. Якщо виділите одну, то воно мінус тройку скопіює. Треба мінус 3, мінус 2 написати, обидві комірки виділити. Тоді воно зробить арифметичну прогресію. Далі треба зробити ось цей графік функції. Дивіться, х четвертому мінус 4х. Х четвертому це ми використовуємо функцію дорівнює, пишемо степень.
Степень.
Степень, да. Степень ось це число, крапка з комою в четвертому степені. Зрозуміли? Понятно? Функція степень піднесе комірку А2 до четвертого степеня. Ось тут пишемо, що підносити через крапку з комою до якого степеня. До четвертого степеня. Далі читаємо. Відняти 4 помножити на х. Значить, пишемо відняти 4 помножити на наш х. Зрозуміли?
Чекай.
Понятно чи ні?
Чекай.
І далі копіюємо донизу.
Ще раз.
Зрозуміли?
Нажміть на цифру.
Братуха, ти що, не зможеш зробити х в четвертому мінус 4х?
Так хоч запомнити, я не можу запомнити, що там писати, де, що ще щось десь.
Це яка комірка?
Що?
Оце яка комірка?
Х.
А2, бачиш?
Да.
Ти пишеш, що цю комірку А2 піднести до степеня. Яку комірку до степеня піднести? А2. До якого степеня?
А2. А3 ви нажали.
До якого степеня?
До четвертого.
До четвертого пишеш 4. Далі відняти що? 4 помножити на х.
Ну.
Відняти 4 помножити, де в тебе х? Ось тут, а виділяєш х. Поняв?
Да.
І нажимаєш Enter і копіюєш донизу. Далі ці комірки виділяєте, вставка, точкова діаграма. І буде ось такий графік. Тепер дивіться, треба тут додати лінії. Нажимаєте оці кнопочки, оці маленькі точечки. Праву кнопочку миші, формат ряду даних. І ось тут колір лінії. Вибираєте суцільна лінія. Тут, де тип лінії, вказуєте зглажена лінія. Нажимаєте закрити. Зрозуміли?
На ці кнопочки нажимаєте, ці точечки, праву кнопочку миші, формат ряду даних. Вибираєте колір лінії, суцільна лінія, тип лінії, зглажена лінія. Зрозуміли? Понятно?
Да.
Тип лінії сплошна, суцільна, тип лінії, зглажена лінія. І буде ось такий графік. Тепер треба тут додати, читаємо що? Назву діаграми, підписи і осей та значень. Значить, назва діаграми. Пишемо графік функції y дорівнює x. Тут нажимаємо головна. А, тут нема степеня. Значить, тут можна нажати шрифт і зробити степінь. Надстрочний в четвертому. Давайте виділимо його все в четвертому і зробимо надстрочний. Ось так. А далі пишемо, як звичайно. Тільки вийти треба із надстрочного. Вибираємо вже ОК. Відняти 4 помножити на х. Ось так. Далі нажимаємо макет, підписи осей. Названня горизонтальної осі X.
Греля Богдан.
Названня вертикальної осі Y. І підписи значень. Підписи даних
Богдан Йосипович.
зверху. Все, ось такий має бути результат. Зрозуміли? Понятно чи ні?
Да.
Все, я виключаю, ви працюєте. Я завдання зараз вам скину. Завдання буде називатися практична робота, не практична робота 15, а буде зватися практична робота 4, а файлик, в якому ви будете працювати, буде зватися практична робота 15. Ось цих два файлика. Понятно? Це завдання, це тут ви робите.
Мені срочно.
Що не ясно, питайте, я підскажу.